Вітаю вас в ефірі інформаційно-аналітична програма «Діалог». Ми сьогодні знову говоримо про ЗНО. Ну і у гостях у нас Світлана Сакаєва, директор Київського регіонального центру оцінювання якості освіти. Вітаю вас, пані Світлана.
Вітаю.
Ми вже з вами знайомі. Здається, ви вже як наш нештатний кореспондент.
Це дуже приємно, що якась користь від моєї присутності в цій студії є для жителів Чернігівської області.
Ну, я сподіваюся, що після нашої програми всі абітурієнти отримують повністю інформацію про те, в який спосіб необхідно, що необхідно, до речі, для того, аби отримати позитивний результат при ЗНО. І, власне, давайте почнемо спочатку. От моя дитина, або ж навіть я буду в цьому році здавати тести. Що мені для цього необхідно?
З 1 лютого була відкрита програма саме для створення реєстраційної картки, ну, на сайтах і Українського центру, та й всіх регіональних центрів, в тому числі і нашому. Заходиш в програму, заповнюєш дуже уважненько ті позиції, які там просить програма, роздруковуєш, перевіряєш, все добренько. І якщо ти є в даний час учнем 11 класу, ти ці документи разом зі сторінкою паспорта, копією нам вистачало першої сторінки, та сторінка, яка відповідає віку безпосередньо того, хто бере участь в ЗНО, заносиш все до школи. Школа збирає всі документи і відправляла до нас. І це можна було зробити протягом лютого місяця, і останній термін першої подачі до нас документів завершився 4 березня. І от хто вже до 4 березня був нами зареєстрований, кому вже було виготовлено сертифікат, до 18 березня мали право внести будь-які зміни в свої реєстраційні дані. Якщо це була помилка десь у персональних даних, чи виникла потреба змінити предмет зовнішнього оцінювання, в тому числі і державної підсумкової атестації, це можна було зробити до 18 березня. Тобто на даний момент основна реєстрація вже завершена. Ми вже приступили до наступного етапу, уже до формування пунктів зовнішнього незалежного оцінювання для того, щоб вчасно попередити всіх учасників про місце, де вони будуть проходити зовнішнє оцінювання, в тому числі і державну підсумкову атестацію.
Пані Світлано, а якщо ми з дитиною проспали, не оформили вчасно ці документи, що робити?
Ну, що ж я скажу, якщо проспали, то треба чекати тепер 2017 року. У нас
Беззворотньо, жодних виключень з правил не буде.
Немає, і навіть нормативними документами не передбачено жодних можливостей для тих, як ви говорите, хто проспав.
А є у нас така категорія, яка просто з різних обставин від них незалежних не могла цього зробити з 1 лютого по 4 березня.
Це ми про переселенців говоримо.
Да, ми говоримо про ту категорію, яка проживала на території непідконтрольній Україні, Донецькій, Луганській областях та Автономній Республіці Крим. От для них вони мають право з 19 березня по 20 травня пройти всю цю процедуру, яку основні учасники зовнішнього оцінювання проходили із 1 лютого по 4 березня. Але, звичайно, тут є різниця. Всіх, в основному, кого ми реєстрували протягом лютого місяця, вони будуть учасниками основної сесії, яка починається у нас 5 травня і триває до 17 червня. А от уже хто буде зараз реєструватись із 19 березня по 20 травня, вони вже будуть учасниками додаткової сесії. І додаткова сесія почнеться 14 червня і закінчиться в перших числах липня. Але, звичайно, були у нас і такі учасники оцінювання, які і протягом лютого вже знали, що вони не будуть в травні місяці знаходитись в Україні з різних обставин життєвих, хто навчається за кордоном, хто перебуває там за кордоном за різними програмами обміну, може буде брати участь у міжнародних змаганнях і таке інше. Отут якраз у нас є перелік причин, за якими ми можемо, враховуючи їх, одразу зареєструвати на участь у додатковій сесії. Але це, звичайно, повинен був ще додатковий документ.
Угу. Пані Світлано, зрозуміло. Тепер ми говоримо про тих порядних людей, які вчасно все зробили, зареєструвалися, отримали сертифікат. А далі що?
А далі дуже важливо прочитати інформаційний бюлетень, який надійшов разом із сертифікатом. Ну, ми зрозуміємо, що читати то не дуже весело, то скучно, але ми ще прагнемо якось урізноманітнити цю інформацію у формі подачі. Прагнемо на своєму сайті розміщувати такі короткі відеоролики, де говоримо про основні етапи, що треба далі зробити. Звичайно, повертаюсь до того, все-таки ознайомитись з тою інформацією, яка є у бюлетені. Тому що там сказано в бюлетені, що можна мати з собою, йдучи в пункт тестування. Де буде знаходитись той пункт про зовнішнє незалежне оцінювання? Обов'язково роздрукувати запрошення. І це запрошення ніхто не буде присилати на поштову адресу, яка вказувалась під час реєстрації, а буде розміщуватись на інформаційній сторінці, доступ до якої це є у кожного зазначено в сертифікаті, це його номер та пін-код. І сторінка, як тільки роздруковується сертифікат, створюється сторінка в інтернеті, на яку можна зайти і дивитись, яка там з'являється інформація. Тому запрошення обов'язково роздрукувати. Ми орієнтуємо, що запрошення будуть розміщуватися не пізніше, як за 3 тижні до першого тестування. Тобто, якщо у нас перше тестування 5 травня, то ми десь маємо в середині квітня вже будуть розміщені перші Запрошення на предмети, які будуть у травні місяці. Це 5-го, як я вже сказала, початок травня українська мова та література. 11 травня будемо мати математику і 13 травня історія України. Тому думаю, що перший блок запрошень буде саме на ці предмети, і друге запрошення вже буде для тих, хто піде проходити тести у червні місяці, який почнеться 3 червня російською мовою, ну і далі там уже за тим розкладом, за тим графіком, який є затверджений і доступний на будь-якому інформаційному порталі стосовно зовнішнього оцінювання. Я хочу сказати, що в цьому році така дуже цікава новинка очікує тих, хто, на жаль, недостатньо покаже знань предмета саме українська мова, література і не подолає поріг. Вони вже потім не зможуть проходити ті предмети, які розташовані за графіком у червні місяці.
Тобто, якщо результати моїх тестувань з української мови та літератури незадовільні, історію я вже не здаю.
Ні, історію здають і математику здають, якщо обрали.
І математику здають. Угу.
А вже інші предмети, вибачте, біологія, хімія, фізика, іноземна мова, будь-яка з іноземних, це англійська, іспанська, французька, німецька, плюс російська, от які проходять у червні місяці, їх уже програма не допустить до категорії тих, хто складатиме.
Інші предмети. Ну, Тобто вони вже нікуди не вступлять, так?
Так, звичайно, без результату з української мови дорога закрита до вищих навчальних закладів. Звичайно, тут ми знову скажемо окрім, бо в нас є категорія, яка не дуже чисельна, але це ті, які не вивчають української мови, навчаються <clears throat> в школі, вони звільняються, їх не оцінюють, тому що вони або приїхали тільки недавно в Україну, і тобто не володіють тими знаннями, щоб можна було тою, скажімо так, кількістю знань, щоб можна було оцінити це якимось результатом. І під час реєстрації на зовнішнє оцінювання, і саме і державну підсумкову атестацію, тому що українська мова є обов'язковий предмет і державної підсумкової атестації, щоб атестат отримати, то вони не вказували предмет українська мова і література і для державної підсумкової атестації, і для зовнішнього оцінювання. Для такої категорії майбутніх студентів передбачено у вищому навчальному закладі буде вступний іспит. Це буде безпосередньо створюватися вже приймальною комісією, коли такий абітурієнт подає документи до вищого навчального закладу. Чи це буде та мова, з якою він атестований, чи його рідна мова, тобто вже наскільки є створена база у вищому навчальному закладі, куди цей абітурієнт буде вступати.
Угу. Пані Світлано, ви опікуєтесь трьома регіонами України, так? Київським, Чернігівським та Черкаським. От якщо порівнювати знання студентів або ж абітурієнтів, ну, нам же хочеться слухати, що Чернігівщина на першому місці.
Чи не так?
Ну, я б так сказала, так, що опікуємося Чернігівською, Черкаською і Київській, тут у нас два в одному чи один в двох, бо це і область, і місто.
І області, і столиця, так.
Так, ну, звичайно, зі столицею, як кажуть, тягатися важко, то, напевно, і логічно все-таки. Ну, на жаль, в Києві можливостей створюється більше для того, щоб можна було отримати, скажімо так, доступ до знань все-таки трошки легший, аніж в віддалених регіонах. Але Чернігівщина за ті роки, коли проводиться зовнішнє оцінювання, виглядає завжди дуже добре. І, скажімо так, якщо ми говоримо не про перші, то в першій десятці вона практично є з усіх основних предметів, тобто там, де ми можемо говорити про ці результати, тому що масово беруть участь жителі тої чи іншої області. І от недалекий приклад – це минулий рік, коли Чернігівщина виділилася тим, що два 600-бальники на Україну, це учасники, які отримали з трьох предметів по 200 балів, їх було всього два, і вони були, живуть, жили, <laughs> я думаю, далі живуть в Чернігівській області. І, наскільки я знаю, вони вступили до вищих навчальних закладів, до тих, яких бажали, їх, як кажуть, забирали туди з руками і з ногами.
Ну, це, здається, фантастика.
Це, ви знаєте, фантастика. Ми коли побачили результати, ніхто не міг повірити, що це може бути з одного міста на Україну два учасники і 600 балів. Але, як показало життя, це їхні все-таки здобутки за всі попередні роки, їхнє напрацювання. Ну, звичайно, хочеться побажати в цьому році Чернігівщині не відстати від результатів попередніх років.
Якщо говоримо про сьогоднішній рік і про наших абітурієнтів, то запитань безліч, ну, зокрема, скільки цих абітурієнтів? Чи були якісь рівні вже підготовчі, тобто ви аналізували знання цих абітурієнтів, які вони? Ви ж можете вже безпосередньо зробити якісь висновки, ну, десь приблизні.
В цьому році так, у 2016 році ми маємо менше учасників.
І чому одразу? Чому їх менше?
Ну, в першу чергу, це менше стала кількість випускників загальноосвітніх навчальних закладів, які є, в принципі, основними учасниками зовнішнього оцінювання.
Це як? Це демографічна криза?
Це демографічна криза. Так, Чернігівщина ще не вийшла на той рівень, коли кількість випускників починає збільшуватись. Там обіцяють нам, що поступово такий період наступить, і у нас щороку буде збільшуватися кількість випускників 11 класів.
Тобто у нас менше абітурієнтів, ніж в Черкаській області, зокрема.
Ще так. Ну, скажімо так, менше і аніж в Черкаській області, але є області в Україні, де менше абітурієнтів, скажімо так, випускників шкіл, аніж в Чернігівській. Але ми будемо говорити про Чернігівську минулий і цей рік. То, скажімо так, дійсно, демографічна ситуація – це менша кількість випускників.
І з моєї точки зору тут ще може впливати і економічна ситуація, тому що учасниками зовнішнього оцінювання є ж не тільки випускники поточного року, які вперше здають зовнішнє оцінювання для того, щоб вступити до вищого навчального закладу, а вже й така категорія, яка вже має якусь вищу освіту, скажімо так, чи початковий рівень освіти, мають вже там молодшого спеціаліста і хочуть здобувати, далі вчитися вже на бакалавра, на спеціаліста, на магістра. Для такої категорії, або хто, скажімо так, продовжимо ще можливі варіанти, це ті, хто вже мають або навчаються, здобувають одну вищу освіту і паралельно хочуть здобувати другу вищу освіту. То, скажімо так, на мою точку зору, тут ще вплинула і впливає і все-таки економічна криза, тому що, зваживши всі свої можливості, відмовляються. Скажімо так, є деякі зміни в умовах прийому, які дозволяють людям, які вже мають якийсь рівень вищої освіти, там доскласти щось у вищому навчальному закладі, або якщо вони вступають за тим самим профілем, вони взагалі можуть вступати без зовнішнього незалежного оцінювання, без його результатів. Тобто тут є декілька складових, які саме призвели до зменшення кількості. Ну, а все-таки сама основна – це те, що йде менша кількість випускників загальноосвітніх навчальних закладів. І так, як я вже говорила, вони є основною складовою учасників зовнішнього оцінювання в цьому році. Чому? Тому що, як і в минулому, ми маємо під час зовнішнього оцінювання з трьох предметів паралельне проходження ще і державної підсумкової атестації для того, щоб отримати атестат і далі йти вчитись, чи в те саме професійно-технічне училище, чи це йти у вищий навчальний заклад, чи в технікум, ти повинен спочатку отримати атестат, а потім вже здобути результати зовнішнього оцінювання. І для тої категорії, яка в цьому році ще здобуває і атестат, вони повинні обов'язково пройти українську мову і математику, або українську мову і історію України. А третій іспит залишається державної підсумкової атестації – це іноземна мова, яка проводиться на базі навчального закладу, який закінчує той чи інший учень. І, як ми вже знаємо, 20 травня планується саме іноземна мова у навчальному закладі. Вже до кінця травня, десь орієнтовно 26 травня, будуть відомі результати зовнішнього оцінювання і державної підсумкової атестації з української мови, математики та історії, і, відповідно, іноземної мови. І на кінець травня вже випускники поточного року, хто склав, пройшов державну підсумкову атестацію, зовнішнє оцінювання, будуть мати атестати. Але, звичайно, може виникнути якась непередбачувана ситуація, що захворів, інші обставини, які незалежні від учня, Не будемо їх всіх перелічувати, тому що це може бути настільки індивідуально, що... Але, скажімо так, найпоширеніша – це хвороба. І не зміг потрапити от 5 травня на українську мову. Що робити? Ну, в першу чергу, не панікувати, тому що життя точно не закінчується. І якщо ця причина є дуже поважною, то такий учень має право подати документи і взяти участь у додатковій сесії, яка буде 14 червня, і вже за результатами участі саме у додатковій частині отримати атестат. Але, звичайно, хочу зразу побажати всім здоров'я, щоб все робити вчасно. Тоді не будеш хвилюватися, переживати і готуватися до тих наступних іспитів, наступних предметів ЗНО, який є у виборі того чи іншого учасника.
Пані Світлана, були у вас випадки, можливо, ви знаєте інформацію, коли батьки казали своїм дітям, що немає сенсу брати участь у ЗНО, у нас немає грошей, аби тебе навчати?
Ви знаєте, на жаль, є, тому що до 18 березня, я вже говорила, можна було внести зміни у реєстраційні дані, і в тому числі до 18 березня можна було відмовитись від участі в зовнішньому оцінюванні уже тій категорії, яка була зареєстрована. І, ви знаєте, ми отримували заяви, що в зв'язку з тим, що не вступаю до вищого навчального закладу, і повертали нам сертифікати і просили зняти із списку учасників зовнішнього оцінювання.
А багато таких випадків саме в Чернігівській області?
Ви знаєте, є вони, але сказати, що вони, звичайно, масові, я не можу.
Чи є вони?
Вони одиничні, які дійшли уже, скажімо так, до етапу реєстрації, до кінця, коли отримали сертифікат і вже мали відмовлятися. Ми ж не знаємо ту категорію, яка просто не подавала ці документи, закінчуючи технікуми, наприклад, закінчуючи професійно-технічні навчальні заклади. Ми такою інформацією не володіємо, такої статистики немає.
Тобто з такої статистики немає у вас?
Так, тому що, ви ж знаєте, вступ до вищих навчальних закладів іде за бажанням.
Пані Світлано, ну ось дивіться, такий момент. Якщо ЗНО людина, дитина здала, а потім вирішила, що вона буде вступати до вишу не в цьому році, а в наступному, результати залишаться в неї чи ні?
Ні, ми маємо закон про вищу освіту, яким передбачено термін дії результатів 1 рік. І навіть на тих сертифікатах, які ми направляємо, написано «дійсний до 31 грудня 2016 року». Тому якщо в цьому році за якихось обставин вступ до вищого навчального закладу був відкладений, то для того, щоб вступати до вищого навчального закладу вже в 2017 році, треба всю процедуру починати спочатку, слідкувати, коли починається реєстрація, вчасно подати документи, ну і, звичайно, весь цей час готуватись для того, щоб рівень знань був не гіршим, аніж у цьому році, а то, може, навіть і кращим.
Тобто необхідно все робити вчасно.
Так.
Вчасно здавати іспити, вчасно вступати до вишу, інакше це дуже важко потім робити. У вас там на столі лежать безліч усіляких документів. Що то за папери?
Всім нашим випускникам шкіл ми роздавали такі буклетики, які мають основну інформацію по етапах, саме з якими пов'язана наша робота безпосередньо. Ну, перше, це ми говорили про пробне тестування. І от уже відбулося буквально перше пробне тестування з української мови і літератури. Як ми говоримо пробне тестування, це перша його і основна мета – це все-таки ознайомлення з процедурою, для того, щоб, прийшовши у пункт тестування, почувати себе вільно, хоча б над цим не переживати. От. І, звичайно, хочу нагадати, щоб не забули ж скористатися нагодою, хто зареєструвався і на другий день, на 9 квітня, з інших предметів, не забути, що треба прийти у пункт тестування і знову ж таки скористатись нагодою ще раз пройти процедуру, хто реєструвався два рази. Хто один раз, то да.
Ну, це ж вони вже заплатили, чи треба буде платити?
Ні, це вже заплачено дуже давно. Проплати були завершені ще 6 лютого, оскільки пробне тестування проводиться так, звичайно, за кошти фізичних осіб, то відповідно вже хто виявив таке бажання, ми вже саме для цієї категорії готували і всі папери, готували всі документи, і формували пункти тестування, планували, де вони будуть сидіти, як вони будуть все це проходити.
Одразу за два заплатили.
І от ми прагнемо, щоб пункти пробного тестування були все-таки в кожному районному центрі, щоб ознайомлення з процедурою.
От про пункти пропуску я хотіла з вами поговорити.
Так, <laughs> да, от пункти пробного у нас, <clears throat> да, і пункти пробного є в кожному районному центрі, тому що навіть там, де у нас є в цьому пункті всього дві аудиторії, де є у нас не більше навіть 30 учасників, ми робимо пункт тестування ближче все-таки до учасників, щоб можна було ознайомитись з процедурою, і тоді вже не так, вибачте, страшно буде їхати.
Про ті папери, які на столі. Тобто в кожному районі є такі пункти тестування.
В кожному районному центрі. Так, в кожному районному центрі у нас є пункти пробного тестування. Хоч там і небагато буде учасників, але є. Але, от я говорю, небагато учасників. Якщо я порівнюю минулий рік і цей, то, ви знаєте, радує. При всьому тому, що випускників в школах у нас зменшилось, які знову ж таки є основними учасниками і пробного тестування, у нас збільшилась кількість тих, хто буде учасником пробного тестування.
Хто хоче отримати вищу освіту.
Так, тому що, звичайно, ми вважаємо, що пробне тестування, ну, це дуже важливе тренування саме для вдалого проходження основного тестування.
Мабуть, вас почули, пані Світлано.
Так, ви знаєте, дуже радує, бо ми починали так, перші роки у нас було 30% тих, хто брав участь в пробному, від випускників шкіл. В цьому році ми досягли вже 54. Тому нас це радує, що все-таки вже зрозуміли, що це потрібно саме для того, щоб почувати себе спокійно в тій обстановці, яка чекає на зовнішньому оцінюванні. Звичайно, про Те, що стосується, як краще показати свої знання, то ти пробне може не допомогти. Хоча, прийшовши в пункт пробного тестування, ти побачиш уже, який вигляд має тестовий зошит, які завдання будуть відноситися до питань державної підсумкової атестації, які відносяться, точніше, не відносяться до цього. Тому що є, наприклад, питання, чи можна, я там не планую вступати до вищого навчального закладу, мені лише треба пройти державну підсумкову атестацію. То чи я можу виконати завдання тільки державної підсумкової атестації? Ну, це, звичайно, вибір учасника. Ми не маємо права цим процесом керувати. Якщо ви вважаєте, що ви пройшли тільки скласти державну підсумкову атестацію, маєте право виконати завдання тільки державної підсумкової атестації.
А там написано, що це одне завдання, це інше завдання.
І от так, звичайно, звичайно. Так, що це завдання саме державної підсумкової атестації.
Не наплутають.
І от я говорила, що в роздаткових матеріалах ми навіть і вказували, які завдання відносяться з того чи іншого предмета до державної підсумкової атестації, а які ні. Тобто можна було заздалегідь з цим ознайомитись, якщо ви ставите перед собою метою пройти тільки державну підсумкову атестацію. От, і тому нам дуже приємно, що все-таки кількість учасників пробного тестування на Чернігівщині зростає, навіть і кількісно, не говорю у відсотковому відношенні, навіть і кількісно їх стало більше, аніж це було у попередні роки.
Пані Світлано, у нас є вищі навчальні заклади, які приймають студентів без зовнішнього незалежного оцінювання. Вони готові навчати студентів, їм байдуже, які були знання, отримані в школі.
Вищих, ви знаєте, такий вищий навчальний заклад порушує закон України.
Порушує закон, законодавство України.
Так, закон України порушується однозначно, тому що всі вищі навчальні заклади повинні набирати студентів лише за результатами зовнішнього оцінювання. І якщо до 2015 року кожен учасник зовнішнього оцінювання мав результат, який мав результат кожен учасник, чи це було 100 балів, чи це було 123, чи це було 124, чи це було 180. Був такий магічний результат 124 бали. Якщо ти набрав менше, ти права вступати не маєш до вищого навчального закладу. Якщо обрав 124, набрав і більше, ти вже маєш право подавати документи до вищого навчального закладу. Хоча були вищі навчальні заклади, які виставляли і інші, скажімо так, результати, які бралися для вступу і 140, і 160, в залежності від того, як, скажімо так, який набір проводить той чи інший вищий навчальний заклад. І, скажімо так, я знаю, що навіть є такі органи в Україні, як Державна інспекція, яка от слідкувала за питанням, чи не було набору у вищі навчальні заклади з результатами нижче 124 балів. Це є порушенням, і, відповідно, вищі навчальні заклади несли за це Покарання. Уже які там Державна інспекція до них застосовувала способи, я не знаю, але це вважається порушенням. З 2015 року трошки інший підхід до визначення результатів зовнішнього оцінювання. Скажімо, от введено поріг. Поріг – це кількість тестових балів, які набирає учасник, тестових балів. Бо на зовнішньому оцінюванні треба розв'язати тести. І кожен тест має свою вагу в балах. 1, 2, 4. І коли все це сумується, правильно розв'язане, виходить уже набраний учасником тестовий бал. І експертна комісія, яка створюється в кожному регіональному центрі, створюється при українському центрі, визначає, який же пороговий бал з того чи іншого предмета буде в цьому році. Раджу не орієнтуватися на минулорічний поріг. Він може бути таким, як у минулому році, але більша ймовірність, що він таким точно не буде. Тому що завдання змінюються, змінюються експерти, тому вийти на той самий пороговий бал, ймовірно, дуже складно. Тому буде інший цей пороговий бал. І якщо, наприклад, ну, візьмемо якийсь предмет безіменний, пороговий тестовий бал складає 22 тестові бали. От оці 22 тестові бали абітурієнт, учасник зовнішнього оцінювання, отримує в свій сертифікат 100 балів. Хто отримав до 22, він отримає запис, що він цей тест не склав. І вже він не має результату, приймальна комісія взяти його сертифікат до розгляду не може. Тому, скажімо так, от, якщо раніше нам задавали таке питання, якщо я просто прийшов на ЗНО, я вже маю 100 балів, то вже починаючи з 2015 року, <laughs> щоб отримати 100 балів, не просто треба прийти на ЗНО, а треба подолати певну кількість тестових балів для того, щоб вже мати ці 100 балів. І от уже тепер будь-який результат, який ти маєш в сертифікаті з зовнішнього оцінювання з будь-якого предмета, є таким, що його можна подавати до розгляду приймальної комісії. Можна я, пані Ірино, паралельно скажу про державну підсумкову атестацію, тому що виникає знову ж таки запитання, якщо зовнішнє оцінювання не склав, а як же бути випускникам шкіл, які повинні отримати оцінку в атестат? То стосовно частини державної підсумкової атестації такого поняття, як склав, не склав, немає. Там будь-яка кількість набраних балів буде обов'язково адаптована до критеріальної шкали, до результату від 1 до 12 балів. На жаль, будуть такі, які будуть мати і 1 бал, і будемо надіятися, будуть і ті, які матимуть 12 балів.
А я вже думала, буду уявляти собі таких бабусь і дідусів, які йдуть до школи, все намагаються здати, отримати атестат.
Ну, <laughs> Наразі у нас такого немає, тому що ми маємо від 1 до 12 балів. Єдина умова, при якій не можна отримати вчасно атестат, це коли ти не з'явився на державну підсумкову атестацію без поважних причин.
Тобто, якщо проспав, то атестата не матимеш.
Так, отримаєш його в інший час.
Пані Світлано, все ж таки я хочу, щоб ми встигли, щоб ви нам розповіли, що робити далі. Ми тести здали, отримали результат, він успішний, все нормально, там 200 з 200.
У нас є можливість вступити до вишу. Скільки вузів маємо право вступити?
Ви знаєте, це цікаве дуже питання, і воно настільки відрізняється від того, що було в попередні роки. Зараз уже немає, оскільки вузів можна скласти. Зараз можна подати 15 заяв. 15 заяв, і ще ці заяви обов'язково будуть прив'язані до пріоритетів. І там такі дуже серйозні прописано умови, що я би дуже радила, коли отримали результат, порахувати свій конкурсний бал, подивитися, скільки ж буде вартувати участь у зовнішньому оцінюванні майбутньому абітурієнтові, і, звичайно, дивитись, у які вищі навчальні заклади, на які спеціальності ти можеш потрапити, враховуючи цей конкурсний бал. Але оті 15 заяв, про які я говорила, із визначенням пріоритетів, стосуються, знову ж таки, бюджетної форми навчання, тільки хто піде на державне замовлення. А якщо ти плануєш йти на контрактну форму навчання, тут кількість заяв взагалі не обмежена. Тому я би дуже радила звернутися за роз'ясненнями до спеціалістів. А спеціалістами дуже такими серйозними в цих питаннях це і працівники приймальних комісій.
Тобто йти до вузу і там запитувати.
Йти до вищого навчального закладу, і раджу це, ну дуже серйозно раджу саме йти до вищого навчального закладу, до приймальної комісії, для того, щоб розібратися в цих питаннях і не втратити з гарним результатом свого шансу.
Пані Світлано, наш час завершився, нам залишається з вами попрощатися, запросити вас знову, я думаю, наших телеглядачів буде безліч запитань ще до квітня, до травня місяця, так що заїжджайте, будемо знову з вами спілкуватися. Світлана Сакаєва, директор Київського регіонального центру оцінювання якості освіти, була гостем нашої програми. Дякую вам.
Дякую.